Забігом по шкідливим звичкам вдарили декілька десятків вінничан в день народження незалежності країни. Власним прикладом показують, вони не любителі спиртного та цигарок, а навпаки, проповідники здорового способу життя.
Сьогодні День Незалежності, а, на жаль, в нашій країні дуже багато людей саме є рабами такого, таких отрут, як алкоголь та тютюн. Гасло забігу «Звільнись від алкогольного та тютюнового рабства, стань незалежним».
Пробігтися центром міста зголосились кілька десят вінничан. В один голос називають таку пробіжку за тверезість хорошою ініціативою.
Ми створені для того, щоб пробуджувати в людей совість, якусь спортивну націю.
За декілька хвилин перед початком забігу на площі Василя Стуса прийшла розминка. В першу чергу ніг. Серед тих, хто зголосився пробігти кілька кілометрів, Олександра. Дівчина каже, що бере участь в тверезому забігу вперше, однак активно займається спортом, тому налаштована подолати усю дистанцію.
Показати молодим людям, що ну, взагалі спорт – це круто і здоровий спосіб життя – це круто. І ми відповідаємо не лише за себе, за своє життя, ми відповідаємо за майбутнє нашої держави.
Вислухавши настанови, учасники вишикувались перед стартом. Коли зазвучав сигнал, хлопці та дівчата побігли у напряму Європейської площі. Бігуни закликали перехожих звільнитися від алкогольного та тютюнового рабства.